Відповідно, також цей фестиваль є хорошим для батьків і дітей, тому що співорганізаторами фестивалю є родинний центр Мацьопа і СНЕП. Відповідно, Мацьопа – це ті унікальні авторські методики, які дають змогу дітям розвиватися так, як вони цього прагнуть, так, як вони хочуть, а не так, як бачать цього батьки. І там так само навіть вагітні приходять, і їм також цікаво знайти, почути щось, тому що пропагується слінгоношення, як правильно називається?
Слінгомами, слінгоношення.
Слінгомами і кенго папи, <laughs> та, умовно кажучи. Тут це той простір, умовно кажучи, де, я вам скажу чесно, це все ж таки треба зважитись на щось нове. І це десь природно, тому що за новим це двері в новий світ, і ми не знаємо, що там. І оцей той простір, фестиваль ФАРТ, він от дає змогу відчути, що це безпечно бути автором свого життя. Ви побачите приклади людей, які є авторами, які представляють свою методику. Ви побачите людей, які так само, як і ви, ну не даремно ви сюди прийшли послухати про цю книгу. Це свідчить про те, що ви люди, які, ну, принаймні ставите це запитання для себе, а хто я такий і навіщо я в цьому світі, яка моя місія тут, на цій землі. І тому десь, можливо, це допоможе вам у своєму власному пошуку. Або ж, якщо ми будемо говорити такою мовою діловою сучасною, у своєму особистісному рості. І тому що це дуже важливо, коли людина є добрий професіонал і хороша людина. Це таке унікальне дуже поєднання, але, ну, до якого слід прагнути. Будь ласка, ще запитання. Ну, напевно, щодо ціни. Та? Вартість фестивалю 444 гривні на сьогоднішній день. В день фестивалю це буде 555. Ну, на перший погляд ціна така, але якщо ми подивимося, що це 4 дні, а значить день це буде 100, 111 гривень. Якщо ми говоримо, що це 5 майстер-класів, виходить 25 гривень майстер-клас.
Это без проживания, без питания, да?
Так, без проживання і без харчування. Ну, харчування, знову ж таки, там ресторан є, можна обрати ресторан, але я думаю, будуть ще альтернативні варіанти харчування такого. Будуть ще залучені партнери, які, де можна, ну, умовно кажучи,
Перехопити.
То есть нет такого, что полностью программа с проживанием и питанием там сколько?
так, щось таке. Розумієте, це дуже індивідуально і, можливо, наметове містечко проживання. Та? Можете з наметом приїхати, це буде вам коштувати там 30 гривень. Ви намет поставили, собі живете. Ви можете, ну, буквально привезти з собою поїсти, це вже буде дешевше, якщо ми говоримо про оптимальний якийсь, та, підхід, економ-пропозиція, скажімо так, та, з другої сторони. От. Ну, мені
И до вершины.
Ну, до вершини, якщо повний, повний фул, ну то розумієте, то безмежно.
Ну так скажіть, що там готель є, там ресторан, так?
Готель є, та. Готель, ну я знаю, наскільки, на які там номери лишилися, 125 чи 7, десь, та, десь так, 125 гривень місце.
Ну, так.
Ну там є трьохмісні, чотирьохмісні номери. Харчування в день — це таке повноцінне, ресторанне, хороше харчування, тричі в день, 105 гривень. Ну, десь на сьогоднішній день.
В этом отеле же примерно.
Так, там же ж. Але я вам скажу, ви можете зайти на сайт Гранд Резорту, це взагалі чудове місце, там і озеро є. Відповідно, буде зорб, буде плавання на човнах і будуть якісь такі екстремальні розривки. Тому що минулого року це була перлина Львова, це було Брюховичі, і сьогодні це на порядок вище, це вже говорить, фестиваль росте. Фестиваль розвивається і, ну, я просто знаю, що там ті люди, які були минулого року на ФАРТ, на фестивалі ФАРТ, вони дякували, дякую, що ви мені нагадали, що ви запросили. І це вже така стає певною традицією, люди готуються до цього свята і приходять і отримують задоволення від відпочинку, як мінімум відволіктися від праці, і плюс, скажімо, знання.
А один день вартує 111, тобто якщо я хочу, наприклад, на один день приїхати, там на місці я можу купити квитки.
Ну, десь приблизно так.
Угу.
Плюс-мінус, ну це треба уточнювати, у вас є телефони координаторів, і ви можете вже, там, скажімо, це варто індивідуально уточняти.
Угу.
І знову ж таки запитуйте про пропозиції. Знову ж таки, якщо збираєте 5 друзів, 5 друзів купує квитки, ви отримуєте винагороду квиток безкоштовно. Також можна стати координатором фестивалю, розповсюджувати квитки і заробити гроші. Тому що, як на мене, та самореалізація, вона стає повністю, умовно кажучи, повним циклом. Це коли ми проходимо ідею, яка спалахує, потім ми її відчуваємо, потім ми її розуміємо, і потім ми її робимо. Це матеріалізація. І коли, допустимо, да, оця от ідея перекласти книжка, вона вже зараз матеріалізувалася в книгу, і далі вона буде, скажімо, приносити вже більші прибутки. Це як в Острозі, де я викладаю рекламу, мені побажали, так, дуже так влучно таке побажання було студентів, каже, успішної монетизації <laughs> ваших ідей. Тому це також важливо, і це, тому що як сама ідея, поки вона лежить в шухляді, ну, з неї мало користі і бажано, щоб вона приносила постійно прибуток. Тож, я думаю, і сьогоднішня наша зустріч декому з вас принесе прибуток. Так?
Монетизацію.
<laughs> Так, прибуток. Так, так. Хто купив книжку сьогодні? Пані, як вас звати, нагадайте?
Пані Оля, але я не займаюся реалізацією. Реалізацією займається пан Дмитро.
Пан Дмитро.
Людмила. От беруть.
Хто купив книжку?
Ні, от у нас є.
Але є люди, які вже раніше купили книжку. Хай просто піднімуть ті руки, хто вже купив, хто має книжку вдома.
Хто має книжки?
Я думав, тут книжку, щоб вам було, знаєте, в чому ту книжку нести.
А тут, щоб купити книжку, можна от люди підписати.
А є хто хоче купити книжку у люди сьогодні?
Ну, я раз прийшли, то просто запізнилися.
Так? Хто буде купувати книжку?
Я би купила книжку.
Підніміть руку.
Ну, тож.
Ні, хто буде купувати точно? Давайте ми дамі, так? Подаруємо. От, ви купите собі книжку, покладете її в фартову сумочку, і хай вам приносить фарт. Так. А тоді комусь, хто вже має книжку, хто має книжку? Давайте опустіть руки. Давайте ще. Хто має книжку? Отут краще підніме руку. А це ви будете читати книжку і сюди будете ставити своє фартове горнятко з чаєм і будете думати про фарт.
Дякую.
І... Прошу. Білет за 222 гривні. А, це 50% знижки. Це для тих, хто дуже хоче на фестиваль ФАРТ. Що руки ніхто не піднімає? Дарую вам. Це ну, правильно, ви побачили.
Логічно.
В цьому є логіка, так? Так. І це головне. Гаразд. Якщо, скажімо, всі задоволені, так? Я сподіваюся.
Так.
Так? Тоді і я задоволений, і задоволений фестиваль ФАРТ. На завершення, можливо, якісь є запитання?
Все, в принципі, зрозуміло.
Правда, так? Я радий, коли є взаєморозуміння.
Дякуємо за подарунки.
І на завершення тоді, ми розпочали з одної історії, одною історією і закінчимо.
Почали притчею, а закінчимо історією. Файно.
Це теж притча. Ну, всі історії є певною мірою притчами. Був один майстер, і в нього був учень. Ну і, звісно, той учень до нього приходив, і майстер його навчав, і пройшов певний час, ну там рік, два, п'ять, 10, неважливо. І це були бойові мистецтва, він його навчав тим бойовим мистецтвам. І одного прекрасного дня він каже: ну, Вася, ти вже навчився всього, що я вмію. Я тебе вже більшого не навчу, це вже всі мої знання, я тобі все передав, чесно відкрив всі таємниці, всі секрети цього бойового мистецтва. Ти вже навчився, йди собі в життя, бо нема сенсу далі нам з тобою працювати, навчатися. Ну, цей Вася пішов, походив по місту, там щось, там щось. І потім подумав, я ж знаю те, що знає він. І теоретично можна припустити, що якщо ми зійдемося у двобої, я його переможу. А якщо я переможу такого видатного майстра, це ж мені буде слава і повага, я собі, ну як це зараз модно говорити, пропіарюся, так?
А він пішов, кинув виклик тому майстру, зібралися люди, велелюдний натовп, всі спостерігають за тим двобоєм, і вони давай якби боротися один з одним. Ну, такий був дуже захопливий поєдинок, і ніхто не міг взяти гору над іншим і покласти його на лопатки. І так все було напружено, і всі так спостерігали за тим. І в якийсь прекрасний момент майстер якимось невідомим прийомом для того учня хоп, і поклав його на лопатки. Ну і бій закінчився, той стає такий ображений, каже: майстер, то виходить, ви мене надурили. Ви казали, що ви все знаєте, а тут ви від мене цей такий чудовий прийом приховали і перемогли мене. Він каже: sorry, Вася, каже, я його щойно придумав. <laughs> Тому я був з тобою чесний, відвертий. І тому я от бажаю вам, імпровізуйте, придумайте своє і буде вам щастя.
Дякую. Дякую. Дякую, Сергію.